Є Слот Сіті, є настрій.
Доєднуємо до нашого етеру вже невдовзі Ігора Чаленка, голову Центру аналізу та стратегій. Пан Ігор вже є з нами на зв'язку. Вітаємо вас в етері «Еспресо».
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Ігоре, отже, законопроєкт про мобілізацію. Сьогодні, завтра, так, будуть вже виносити цей законопроєкт на розгляд Верховної Ради. І так виглядає, що законопроєктів альтернативних розглядати не будуть, принаймні станом на тепер про це невідомо. І, власне, йдеться про те, що цей законопроєкт містить корупційні ризики. Про це заявили в Комітеті Верховної Ради України і хотіли би вашої точки зору з приводу цих політичних перипетій щодо законопроєкту про мобілізацію, тому що, знаєте, все воно дуже в часі співставилося. І, можливо, відставка Валерія Залужного, і ухвалення законопроєкту про мобілізацію. І, знаєте, так як реагують в українському суспільстві, десь очевидно, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність за ухвалення цього непростого законопроєкту. Пане Ігоре, вам слово.
Ну, дивіться, стосовно цього законопроекту, до речі, в нього можуть з'явитися альтернативні. От як тільки Верховна Рада проголосувала за скорочення термінів, там, очевидно, завтра будуть розглядати в першому читанні, але за цей період можуть подати ще, відповідно, хтось з депутатів альтернативне. Тому що там не вирішується низка питань, які піднімалися опозицією. Ну, для прикладу, ми бачили цей рух не тридцять шість місяців на передовій, а вісімнадцять місяців. Ну і це питання, зрозуміло, воно й далі прописано як тридцять шість місяців, плюс там ще дописана тема, що термін може там регулюватися, виходячи з рішення Ставки Верховного Головнокомандуючого. Тобто є питання, і не лише це, це як, як один із прикладів. Знову ж таки, законопроект, не дивлячись на те, що був місяць на доопрацюванні, я його особисто порівнював, там, ну, реально відсотків вісімдесят п'ять дев'яносто це той самий законопроект. Не дивлячись на те, що навіть фізично урізали порівняльну таблицю на понад п'ятдесят сторінок, але це так, це щоб запустити диму. А по факту, так, відсотків дев'яносто це той самий законопроект, тому тут, знаєте, виключно політичне рішення парламенту. Чи згодні вони його доопрацьовувати в рамках вже профільного комітету до другого читання, він може бути доопрацьований, проблем тут немає абсолютно. А, або його знову будуть завертати, щоб уряд його в третій раз, відповідно, перевносив.
Пане Ігоре, даруйте, а ви не вважаєте, що, можливо, законопроєкт про мобілізацію свідомо затягують?
І
Ну, тобто з розглядом його свідомо затягують, з певних тих чи інших політичних міркувань, можливо.
Ну, дійсно, тема токсична сьогодні. І на минулому тижні, наприклад, говорили ж про те, що знову його будуть представляти. Ну, не знову, а ми пам'ятаємо, що тоді уряд його відкликав раніше за розгляд в першому читанні. Але що цей законопроект має представлятися міністром оборони та головнокомандуючим. Тобто, та, цілком можливо, що цю токсичну тему знову ж таки хочуть прив'язати зараз до цього кейсу імовірності відставки головнокомандуючого. Я це теж не виключаю. Але, знаєте, як на мене, це питання все-таки треба вивести за кадрові рішення, і тема мобілізації сьогодні, вона принципова, і треба розуміти, чи дасть цей законопроект сьогодні кардинально змінити ситуацію.
Угу.
Як на мене, він закриє багато прогалин у нинішньому законодавстві, дасть новий інструментарій, але кардинально змінити ситуацію з мобілізацією без інших комплексних заходів він не зможе. Наприклад, боротьби з корупцією там в Т Ц К, В Л К, МСЕК і так далі. Тобто це треба вести паралельно сьогодні, для того, щоб забезпечити необхідний результат. І я думаю, що, в принципі, народні депутати зараз так само вони читали відповідні законопроекти, і у багатьох так само немає сьогодні бажання голосувати за нього в першому читанні. Але, знову ж таки, я підкреслюю, моя особиста позиція, можна його голосувати саме в першому читанні, для того, щоб не було подальшого пінг-понгу. І цей законопроект нормально доробили до другого читання, доопрацювали, і це вже перейшло в якийсь професійний формат. Тому що зараз поки це виключно політична тема.
Угу. Пане Ігорю, ну хотіли би вашого коментаря. Так, динаміка ситуації з можливою гіпотетичною відставкою головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Віктор Небоженко, політичний аналітик, озвучив певну, так би мовити, версію. Затримка з відставкою, цитую Небоженка, затримка з відставкою Залужного може пояснюватись важкими перемовинами президентського офісу з західними союзниками. Вірогідно, офіс торгується з американцями. Ви, мовляв, погоджуєтесь з планами президента щодо Залужного, а ми не чинимо спротиву <clears throat> плану Вашингтону поставити на місце Шмигаля прем'єр-міністром, наприклад, посла України у Сполучених Штатах Маркарову. Ну, але в офісі, на думку Небоженка, є ще інші пропозиції. Зокрема, майже половина міністрів Кабміну Маркарової повинна бути, так би мовити, лояльна Офісу. Ну і так далі, і так далі. Наскільки ця версія, яку озвучив Віктор Небоженко, є робочою, і що, на вашу думку, відбувається зараз у справі головнокомандувача Збройних сил України?
Ну, я чув, звичайно, ці чутки, так само стосовно і пані Маркарової, як ймовірного майбутнього прем'єр-міністра, але паралельно з тим називають ще чотири прізвища, із них це, відповідно, пан Кубраков, пан Федоров, також пані Клименко, і навіть Єрмака називають, <laughs> що не дивно. От, навіть таке є. А от, бо, е, і виходить ситуація, що от якщо ґрунтуватися на заяви президента е, в інтерв'ю Суспільному телебаченню Італії, цей Рай один, е, то він же ж там сказав, що заміна головнокомандуючого е, там має нести за собою там більш масштабні зміни. Тобто там питання не в одній особі, а змінах загалом, і не лише військовим, а й політичним. Тобто зрозуміло, що таке так зване перезавантаження, воно може відбутися. Але може і не відбутися, знову ж таки. Це так само, знаєте, я нагадаю вам по аналогії зі прем'єріадою довкола крісла Шмигаля, якого виганяли, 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 а він досидів довше за Миколу Азарова. І тепер є рекордним прем'єр-міністром за часом перебування на посаді. Тому так, такі зміни можливі, такі перемовини, я їх не виключаю, але водночас, паралельно з тим, стосовно самої кандидатури на посаду головкома, ну, очевидно, що щодо звільнення Залужного, от ми там бачимо, є коментар прямий Саллівана, що Америка ніби і не заперечує, от, тобто вони не хочуть таким чином втручатися у внутрішні процеси в Україні.
Ну,
Але загалом, я думаю, дійсно, що відбуваються зараз певні перемовини, такий пакетний варіант для того, щоб зберегти певний баланс сил сьогодні і прохання наших партнерів, і так само забезпечити певну суверенність і таким чином забезпечити баланс оцей, який має, має бути при владі.
mm. Пане Ігорю, ні, просто знаючи американські дипломатичні публічні наративи, вони б ніколи, по-перше, не взяли б на себе відповідальність за те чи інше кадрове рішення. Ну, умовно кажучи, виходить Салліван і каже, слухайте, я отут от хочу, щоб ми поміняли тих, тих, тих і тих, і тих. І загалом це наша американська, так би, американський підхід до наших союзників.
А як ви думаєте, а як ви думаєте, візит, візит пані Нуланд, яка е, відповідає саме за політичні питання, я підкреслюю, що він був просто так приїхати чи там поговорити з Федоровим стосовно е, цифрової реформи на митниці, чи ще щось?
Тобто я, ну, так.
Я думаю, що її візит був ну, трошечки з інших причин.
Угу.
Просто про це не говорять е, в засобах масової інформації.
Погоджуюсь, погоджуюсь, що заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд, власне, з політичних питань, мала окремі теми для розмови. З другого боку, ну, розумієте, тобто, якщо би Сполучені Штати, от уявімо, гіпотетично, брали на себе відповідальність щодо призначення не просто профільних міністрів, а відповідального головкома, тобто людину відповідальну за ведення бойових дій, планування операцій і так далі, і так далі. Ну, це би означало, що що американці хочуть взяти на себе частину відповідальності, а вони би цього теж не робили. То, можливо, пішли якісь ще додаткові сигнали з боку Вашингтона в контексті Вікторії Нуланд, пане Ігорю.
В контексті Вікторії Нуланд зрозуміло, що у них ж навіть була зустріч з очільником Офісу президента паном Єрмаком. І очевидно, що це питання стосовно певного реформування у владі, я думаю, це моя, моє припущення, що все-таки воно піднімалося. Але, тим не менш, знову ж таки, те, що зараз у внутрішній політиці Сполучених Штатів іде затримка з прийняттям а, рішень, я не думаю, що це пов'язано з українською ситуацією. Якраз оця затримка сьогодні, я думаю, що вона підважує позицію скоріше наших е, західних партнерів, які відстоюють певні позиції у владі, але, ну, виходячи з того, що вони нічого не дають, то зараз наша сторона може казати, що певні зміни ми можемо приймати е, так само, виходячи з власного суверенітету.
Пане Ігорю, дивіться, ще зараз активно розвивається тема стосовно стеження журнал... за журналістами команди «Бігус.Інфо». І, власне, сьогодні вже є реакція офіційна Служби безпеки, не лише офіційний коментар Служби безпеки, він вчора ввечері з'явився, але й сьогодні була реакція голови ес бе у Малюка, якого викликали доповідати у Верховну Раду. І, власне, він каже про те, що ну, є неприпустимими дії з боку департаменту профільного, який стежив за журналістами, і вже Зеленський відсторонив керівника цього департаменту кілька днів тому. Ну, але ми ж розуміємо, що подібні операції не відбуваються без згоди чи без одобрення когось іншого, так? Що департамент – це виконавці, а хто замовник?
Ну, тут різні дійсно можуть бути версії, або безпосередньо до керівництва Служби безпеки, але не думаю, що зараз буде весь гнів іти на пана Малюка, тому що, знову ж таки, зараз у цих всіх змінах йому, ну, називають, що його хочуть поставити очільником ем ве ес, і цей скандал зараз йому, ну, дуже не в тему. Або, звичайно, вплив на конкретно цей департамент там з державності, так на нього, ну, як був вплив якийсь ззовні, а зовні звідки? Якщо це було при владі, чи це Офіс президента, чи це просто дотичні до влади люди і могли просто замовити подібне. Тобто, насправді, тут треба розбиратися і розбиратися. Взагалі, у цьому розслідуванні Бігуса по прослушці мені не вистачило великого шматка. Шматка, власне, розгонки отого негативу по споживанню наркотиків, те, що ми бачили. Тобто ми зараз бачимо ситуацію, як їх знімали. І є розуміння, що це Служба безпеки України. Але питання, а хто викладав на оцьому там зливовому цьому бачку «Народна правда»? Чому воно далі розповсюджувалося по вертикалі телеграм-каналів? Тобто ці питання зараз не піднімаються, не знаю, чи це свідомо робиться, чи не свідомо. Просто Служба безпеки в цьому...
Департамент Служби безпеки, не будемо всю називати mm-hmm. все-таки, тому що є багато у нас дуже професійних і порядних людей в ес бе у, але от цей департамент, він виконав свою чорну справу, а от далі, далі розгортати цю історію і дивитися, чому йшло потім дискредитація конкретного журналістського проекту. Я думаю, що є тут ще питання, над якими варто працювати.
На вашу думку, чи цей кейс має властивість до подальшого розгортання? Так, свого часу ми пам'ятаємо, що кілька подібних речей, вони мали серйозні, ну, в тому числі і не лише кадрові наслідки.
Має абсолютно, каналізувати його буде вкрай складно. І тут уже питання, чи захочуть його далі розкручувати, бо наявне стеження спецслужб за журналістами, за розслідувачами. І це, звичайно, це дуже негативний сьогодні фон для подальшої нашої комунікації зі світом і, очевидно, які ми будемо мати навіть завтра, там, я думаю, шпальти на, там, на міжнародних виданнях, це, звичайно, це впливає негативно. Але, тим не менш, я думаю, що от якраз от, оці зміни у владі можуть і прикрити цю ситуацію. Якщо, наприклад, Малюка поставлять на ем ве ес, то можуть це подати таким чином, що змінені і зроблені певні кадрові висновки і стосовно Служби безпеки України. Хоча, знову ж таки, я не думаю, що там безпосередньо Малюк мав відношення до цієї справи, а треба шукати трошки нижче на ці контакти, бо такі замовлення відбуваються насправді в правоохоронних різних органах, в поліції можна знайти такі питання, ціна питання, розумієте, і людей, які хочуть це все заплатити.
Дякуємо вам, пане Ігоре, за ваші думки. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був в етері «Еспресо».